З кількох смуг можна наліво?
Раз, два.
З двох, так?
Так.
І з лівої, і з середньої. Включай показчик повороту. Тобто тут важливо, що ти маєш заїхати з лівої лише вліву, а з правої, тобто, ну, в даному випадку середня, але таке право входить тільки направо, ми її не вважаємо, вона нам не цікава. У нас дві смуги наліво.
Угу.
Ліва, права. Ми з них вправі, то ми маємо виїхати вправо, вони мають виїхати.
Все, по своїй траєкторії.
Да. Тобто ми по широкій, широкій, широкій дузі заїдемо в праву смугу.
Угу. Угу.
Обязательно вправо, тільки вправо. Тобто ми не маємо права ще змінювати смугу руху.
Да.
І он, бачиш, назустріч стоїть червоненька Honda, біло-чорне бі ем ве.
Ага, це наша зустрічка.
Це наша зустрічка, так. Тобто воно виглядає, як ніби вони виїжджають з якоїсь прилеглої території, але в них так само світлофор.
Угу.
Як це зрозуміти, то прилегла територія чи ні? Якщо ти при повороті наліво, тобі хтось їде в лоб,
Угу.
тобі хтось їде назустріч, значить вони чогось їдуть. Значить в них зелений, значить їх краще пропусти.
Угу.
Окей?
Угу.
Тобто вони просто так теж їхати не будуть. Тобто, якби у них просто був знак дати дорогу, вони б стояли. Але якщо звідти починають рухатись машини, значить у них теж, скоріш за все, світлофор, їх треба пропустити. Або дай дураку дорогу називається, або ти виконаєш правила дорожнього руху. Що так, що так, ти приїдеш додому ціла. Їдемо. Тобто ти їдеш собі, зарулюєш по широкій дузі, їдемо, їдемо, пожалуйста. Зарулюєш по широкій дузі в свою смугу. Зупинись, встрічки ще їдуть.
Да, їдуть, тепер уже не їдуть, їдемо.
І тепер туди дивись, куди ти маєш виїхати. В яку смугу маєш виїхати?
Цю.
Да, да, і газу. Тобто